Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Байки.
Tonight.
Ну що, вітаю, ми у селі. Село – це населений пункт неміського типу, де люди займаються сільським господарством.
Якщо ми тут знають, що ми селюки.
Дуже смішно.
А тут є магазини чи супермаркети?
Я думаю, що є. Але вони виглядають, мабуть, не так, як у місті.
Тобто як?
Я думаю, вони виглядають набагато скромніше.
Чому ж вони тоді ходять? В лаптях?
Слухайте, ми живемо в двадцять першому сторіччі. Кожен має змогу поїхати в місто, купити брендові речі, якщо ви про це.
А можна питання?
Так, Маргаритка, я тебе слухаю.
А де місцеві мешканці? Ми скільки тут стоїмо, а я ще нікого не побачила.
Вони всі поїхали в місто по магазинам.
Платон, закінчуй вже зі своїми...
Продовжуйте.
Ну, ти зрозумів.
А це сіно?
Так, моє сонечко, ми з вами знаходимось на сіновалі.
О, зараз ми зробимо цей сіновал фірмовим.
Крутяк, а можеш прикрасити це місто рекламою, буде виглядати по-сучасному.
Нема питань. Оце я розумію, ферма. Дай п'ять.
Ви серйозно? Ви думаєте, що дітям сподобається в селі? Їм в Еміратах вже не цікаво. Що? Що роблять? Знущаються. Ще десять хвилин і це буде саме відоме село в Україні. Логотипи відомих брендів вже зі спутника видно. Що? Чимсь зайняти? Придумати легенду? Я розумію, що ця подорож коштує, як шаттл на Марс. Але що цікавого в селі? Добре, я щось придумаю.
Ми ще кудись підемо чи будемо тут стояти?
Діти, я вас сюди запросила не просто так.
А це вже цікаво.
Саме в цьому селі мешканці заховали багатства. А це може бути як золото, срібло та картини.
А чому вони все заховали?
Під час Другої світової люди ховали дорогоцінні речі, щоб вони не потрапили в руки загарбнику.
Так з цього і треба було починати, а ви нам село-село.
Де лопату взяти? Може, у вас карта якась є?
Ні, карти в мене немає і лопати теж. Але якщо ви хочете дуже знайти скарби, я думаю, у вас все вийде.
Юху, ми полювальники за скарбами.
Алло, можете не хвилюватись, легенда спрацювала. Вже бачу позитивні емоції.
Цікаво, чи є такий додаток, щоб міг сканувати землю?
Якби був, то люди б не ходили з тими палками, які пищать.
Як ти думаєш, вони скарб сто відсотків закопали чи могли покласти під кущ?
Я думаю, то що під кущем би сто відсотків знайшли б. Я не буду колупатися землі без перчаток. Якщо знала, що ми будемо шукати скарб, могли б і підготуватися.
І не кажи, не лопати, не відра.
Ми знаємо, де його шукати. Може, ви нам хоча б підскажете. Це квест якийсь, я вимагаю допомоги.
Де ти бачив, щоб на квесті тобі допомагали?
Треба все уважно роздивитися. Сто відсотків має бути якісь позначки. Це як знайти вихід.
Я тут бачу тільки одну позначку.
Ви мене рахуєте за позначку?
А не могли б ви встати?
Я? Ви що, серйозно?
Пішов психологічний супротив.
Сто відсотків скарб під вами.
Угу.
Якщо треба встати, нема питань.
Будь ласка.
Знайшла, знайшла, я ось знайшла. Відкривати?
Справді, шкатулка.
Відкривай!
Алло, мене добре чути? Ми знайшли скарб.